День добрый. Новый современный зал открыли для ребят, м, для нынешних, будущих чемпионов.
У клубу «Тайфу — Джиу-Джитсу» є ким та чим пишатися.
В нашем клубе мы выпустили таких спортсменов, как э, Дмитрий Збарацкий, пурпуровый пояс по бразильскому джиу-джитсу, пятикратный чемпион Украины, меж- чемпион международных турниров по бразильскому джиу-джитсу, очень серьезный спортсмен. Также мы э, выпустили двоих братьев Игоря и Рому Лукавых. Э, Так же самое, вот-вот они будут пурпуровыми поясами, занимать первые места в рейтинге в своих весовых категориях.
А ось шлях до перемоги – тренування і ще раз тренування.
Сейчас будет демонстрация броска через бедро. Проход в две ноги.
Віце-чемпіон світу зі змішаних єдиноборств ем ем а Мілан Ніколенко щойно повернувся зі змагань у Албанії. Він говорить, немає медалей без тренувань, а від умов тренувань залежить і здоров'я, і успіхи спортсменів. Залу клубу «Тайфу — Джиу-Джитсу» він високо оцінив.
Я дуже вдячний е, Волько Євгенію Олександровичу за запрошення е, потренуватися в цьому прекрасному залі.
Євген Волько, президент клубу «Тайфу — Джиу-Джитсу» та головний меценат для молодих спортсменів, розповідає, як відбувалася реконструкція зали.
Зал был немножко старенький у нас, э, не все снаряды, не все маты, маты старые были. Освещение не, неподлежащим образом было. Решили все перестроить для ребят. Э, Маты закупили с Европы новые, произвели ремонт э, инновационный с новыми снарядами.
Оскільки джиу-джитсу не є олімпійським видом спорту, то виживати у нинішні часи спортивним клубам дуже складно. Все доводиться оплачувати самостійно – від амуніції до поїздок на збори та змагання. Одна надія на спонсорську підтримку та на ентузіазм керівництва клубу «Тайфу — Джиу-Джитсу». З цим повезло. Євген Волько робить все для майбутніх чемпіонів.
Наш президент клубу Євгеній Валько зробив нам великий та сучасний зал. Всього хватає. У нас дуже дружелюбна обстановка. Всі один одного підтримують як на змаганнях, так і у залі та поза залом.
Тож тепер хлопці мають всі умови, аби теж йти до медалей престижних турнірів.